Я Соломія Дмитришин, учениця 9 класу Богородчанського ліцею номер 1 імені Олекси Гірника Івано-Франківської області. Презентую власне дослідження під назвою «Графічна Шевченкіана Амвросія Ждахи». Ілюстрація не просто вид графіки в образотворчому мистецтві. Це дуже вагома складова друкованого видання, адже вона без слів промовляє до читача, наочно візуалізуючи зміст. Традиція ілюстрування сягає сивої давнини. Українська книжкова графіка, маючи тисячолітню історію, успішно розвивається сьогодні, являючи світові справжні шедеври. Значна частина видань наших класиків містить ілюстративний матеріал. Історія ілюстрування Кобзаря розпочалася далекого 1840 року. На початку першої Шевченкової збірки був уміщений офорт за малюнком Василя Штернберга «Кобзар із поводирем». На сьогодні перелік ілюстраторів доволі розлогий. У цій славетній когорті достойне місце посідає Амвросій Ждаха. Роки життя 1855-1927 роки. Перш ніж викласти подробиці його спадщини, коротко окреслимо життєпис митця. Амвросій побачив світ у родині, де в пошані було все українське. Ревно дотримувалися звичаїв і традицій. Батько грав на бандурі, акомпануючи матері, яка чудово співала. Родинна оселя нагадувала музей із розкішною колекцією декоративно-ужиткового мистецтва та живопису. Ще з дитячих літ він захоплювався малюванням, брав приватні уроки в художника Віктора Ковальова, товариша Тараса Шевченка по Петербурзькій академії мистецтв, помічника у виданні й продажу альбому «Живописна Україна», автора спогадів про Кобзаря. Хоча Амвросієві й не судилося опанувати фах художника, він цілеспрямовано стверджувався як митець, навчаючись у кавалерійському училищі, замальовував коней, удосконалював майстерність, працюючи рисувальником одеських залізничних майстерень, досліджував фольклор та колекціонував ужиткові предмети, обіймаючи посаду кресляра Одеського відділення Херсонського земського банку. Коли в Одесі гастролював український професійний театр, саме Амвросій Ждаха на замовлення Марка Кропивницького розробив ескізи костюмів до п'єси Тараса Шевченка «Назар Стодоля». Тоді ж розпочав ілюструвати тексти народних пісень, твори українських письменників. У його доробку узори писанок, ескізи меблів, інтер'єрів українських грошових знаків, обкладинки друкованих видань, екслібриси.
Відомо, що на листівках з ілюстраціями до народних пісень був текст «Жертвуйте на пам'ятник Шевченку в Києві». Українці охоче розкуповували листівки, тобто активно донатили на меморіал. 1896 року розпочав фундаментальний проєкт ілюстрування творів Тараса Шевченка, над яким працював три десятки років. Художник запланував створити 26 великих і 14 менших ілюстрацій, 20 заставок, скомпоновані з орнаментів писанок, плахт народного шитва, різьблення та кераміки, 15 кінцівок, 10 ініціальних літер, обкладинку, титул, шрифти для друку, створені на основі українських стародруків, а також мав намір проілюструвати життєпис Кобзаря. Малюнки Ждахи в порівнянні з ілюстраціями попередників були технічно доступнішими для репродукування, адже він створив контурні мініатюри, розраховані на ефект контрасту білого й чорного, що не вимагало складної техніки. Художник, звісно, подбав про перші враження читачів, тож проєкт титульного аркушу направду розкішний. У центрі обвитий гілками медальйонний портрет Кобзаря з надписом по колу. Зверху та знизу аркуш вишукано оформлений. Прямокутна рамка зверху переходить в арку, яку перетинають орнаментовані літери слова «Кобзар». Праворуч від медальйона на тлі невеличкого хутірця з тополями й шулікою, над ним сидить, обіймаючи маленького хлопчика, зажурена жінка. Ліворуч берег Дніпра, над ним серп місяця. Унизу композицію замикає кобза та палітра. Зверху по рамі напис «Обіймайте, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати». Мистецтвознавець Василь Барладяну прокоментував ці ілюстрації, зокрема вказав, що заголовні літери на сторінках нагадують стиль, який використовували в давнину переписувачі книг. Ілюструючи поему «Неофіти», художник візуалізував Сибір як місце заслання політичних злочинців та одягнув Алкіда у вишиванку та шаровари. Зрозуміло, що в радянську епоху такі зображення, як і творчість та постать Амвросія Ждахи в цілому, були під забороною. За життя митця окремі ілюстрації таки побачили світ. 1914 року київське видавництво «Час» випустило ювілейну серію книжечок з окремими творами Тараса Шевченка, обкладинки до яких виконав Амвросій Ждаха. На них зображено портрет Шевченка і постаті козака.
Кобзаря та української дівчини на тлі київського краєвиду. Цю ж композицію в кольорі повторено на календарі того самого року. У березні 1921 року ілюстрації до Кобзаря експонувалися в Одеській українській державній бібліотеці імені Тараса Шевченка. Ця виставка була першою і, на превеликий жаль, останньою. 1910 року художник долучився до конкурсу на кращий проєкт пам'ятника Кобзареві в Києві, виконавши три ескізи та підписавши псевдонімами. На жаль, оригінали композицій не розшукані. Інтерес до імені Амвросія Ждахи в 1950-х роках відродив Максим Рильський. Згодом долучився Василь Касіян, Михайло Забочень, Григорій Зленко, Іван Козирод, Сергій Шевельов. На сьогодні творча спадщина Амвросія Ждахи розпорошена по державних і приватних збірках. Малюнки до Кобзаря та подорожні альбоми зберігаються у фондах Державної наукової архітектурно-будівельної бібліотеки імені Заболотного. Інші роботи в Одеському історико-краєзнавчому музеї. 1990 року альбом «Макет Кобзаря» вперше демонструвався в Києві в Національному музеї Тараса Шевченка на виставці «150 років та ілюстрування слова Тараса Шевченка». Титанічна праця художника таки дійшла до читача 2019 року, до 125-х роковин від початку роботи Амвросія Ждахи над ілюструванням Кобзаря та 205-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка. У видавництві «Ема» було надруковано розкішне подарункове видання. Наклад побачив світ завдяки родині меценатів Віталія й Олени Гайтуків. Редактор і упорядник, автор попереднього слова, коментарів та тлумача слів, дизайнер книг і укладач ілюстрацій Володимир Недяк, мистецтвознавець, лауреат Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, 490 графічних малюнків, акварелей та замальовок тушшю прикрасили нове видання. На обкладинці тисненням по штучній шкірі відтворено авторський макет титульного аркуша. Тексти подано рукописним шрифтом під назвою «Кобзар», який імітує почерк Шевченка. Видання здобуло гран-прі всеукраїнського конкурсу «Краща книга України 2019». Шевченкіана Амвросія Ждахи – справжня перлина української книжкової графіки. Наші митці, за висловом Ліни Костенко, як атланти держать небо на плечах, тому і є висота. Тож вивчаймо, досліджуймо та популяризуймо українське. Дякую за увагу.